Будьте здорові, живіть благополучно! Це Good Library і наша нова, максимально стерильна серія краєзнавчого проєкту «Топ-топ Луганщиною. Пізнай край за 5 хвилин». Разом з Луганським обласним краєзнавчим музеєм поринаємо в медичну історію Луганщини. Стартуємо!
Кожна людина – важлива частинка історії. Це правило підтверджує старобільчанка Тамара Йосипівна Базеліна, або як її називають пані Пеніцилін. Саме завдяки її винаходові врятовані мільйони життів під час Другої світової війни.
Народилася пані Тамара 1913 року в родині земського лікаря. Після школи вона вивчилася на мікробіолога, а пізніше очолила лабораторію біохімії і мікробів.
1942 року пані Тамара разом з колегами вперше в Радянському Союзі добула пеніцилін, а пізніше захистила дисертацію на цю тему. А ще стала першою в СРСР, хто дослідив інтерферон – це білок, який реагує на чужорідні віруси в тілі людини. Усе своє життя пані Тамара присвятила медицині, а пішла з життя старобільчанка 2010 року.
61 рік присвячує медицині Василь Діденко, фельдшер із села Шульгинка. Шульгинка, Шульгинка, Шульгинка.
<laughs>
Лишень уявіть, 1871 рік. Прекрасна доба для того, щоб на попутному возі дібратися до Харкова, щоб вивчитися у фельдшерській школі.
Василь Іванович працював одночасно терапевтом, педіатром, фельдшером, хірургом і дерматологом. За день він міг пішки пройти 3-4 села. Він ніколи не відмовляв нікому в допомозі.
1913 року він стає першим рентгенологом у Старобільську, а 4 роками пізніше він лікує кульове поранення Нестора Махна, того самого. А знаєте, що трапилося 1925 року? Саме тоді пан Василь став завідувачем хірургічного відділення Старобільської поліклініки.
Микола Діденко, син пана Василя, засновник першої окружної поліклініки. 1932 року став одним із викладачем Старобільської школи фельдшерів.
Майбутній старобільський офтальмолог Степан Петруня жив на Київщині, але все ж він перебрався згодом до Старобільська після тривалої служби в армії в часи Першої світової та навчання в Київському медичному інституті.
1929 року вперше в Старобільську робить пересадку роговиці, а в часи Другої світової війни займається тим, що рятує людей на фронті.
У 60-х роках він ініціює відкриття кафедри офтальмологічних хвороб в Луганському медичному університеті. А здогадайтеся, що сталося 2015-го. Поки ви думаєте, я відразу скажу. Тоді переназвали одну з вулиць Старобільська на його честь.
Друзі, спасибі вам, що послухали. І пам'ятайте, що кожна ваша підписочка, вподобайка і клік на дзвіночок допомагає нам всім просувати український YouTube. Тож, почуємося вже дуже скоро. Па-па!